Це наш один з вісімнадцяти песиків, звати його Борода. Всі остальні вони вже погодовані і порозбігалися. А це трошки припізнився.
Щодня підгодовує цього та інших безпритульних тварин білопільчанка Галина Ткаченко. Каже, усі її підопічні чиповані, стерилізовані, вакциновані, бо займалась цими питаннями особисто. Жінка ветлікарка та власниця ветаптеки, яка продовжує працювати в Білопіллі під обстрілами російських військ. Також у цьому приміщенні, показує жінка, розташований веткабінет, де вона лікувала й оперувала тварин.
От із операційного кабінету мого видно вже навіть Росію. Бачите, от полосочку таку, посадочку? От там ми дуже часто бачимо приходи.
Один із обстрілів Білопілля застав Галину під час операції.
Оперувала я котика, оперувала. Тільки почала йому робити наркоз, чую вихлопи градів. Ну що, тільки упасти успіла.
Тоді, розповідає жінка, все обійшлось переляком, бо снаряд розірвався за кілька вулиць, але через безпекову ситуацію нині тварин оперує вдома.
Перевезла все додому. Спочатку на кухню. Ну, на кухні це вроді так нечисто. Переїхала на другий поверх. Ну, там дуже жарко. Тут, якщо можна включити кондиціонер, то вдома ж немає на другому поверсі. Ну, так от, що можна, те ми робимо.
Клієнтів, каже Галина, стало менше, ніж рік тому. Через близькість до кордону та постійні обстріли люди повиїжджали, а ті, що залишились, бояться утримувати птицю та свійських тварин.
Господарства в людей практично в цьому році немає. Корови, свині, коні. Такого тут також немає. Що в нас залишилося? Котики, собачки, те, що можемо, на тому і виживаємо.
Частину товарів, розповідає Галина, місяць тому довелося перевести у більш безпечне місце.
У нас було за два дні шістнадцять кабів. Були гради, були скільки вибухів. Ми дуже перелякалися, оголосили по Білопіллю евакуацію. Я з переляку всю аптеку вивезла на Миколаївку. Це О Т Г тут рядом, тридцять кілометрів. Нам дали оренду приміщення, і моя дочка зараз там торгує. Тобто ми відкрили філіал. Ми то не закривали жодного дня. Ну ми вже почали по-новому замовляти товари.
Місто трохи оживає, люди повертаються. Так само сьогодні ось була клієнтка, сказала, не, не, ми взагалі не розуміємо, на що ми тікали, каже, звідси. Каже, можна було і тут пересидіти, каже, я лучше тут буду сидіти. І зараз вертаються всі, і ніхто нікуди не хоче їхати. Потроху і клієнтів більше є, дякувати Богу, і ну, звертаються.
У випадку обстрілів, додає Олександр, ветаптеку не зачиняють.
У нас, наоборот, набивається дуже багато людей. Як багато, так само банки виганяють людей, зачиняються, ми такого не робимо, бо, ну, як, я не знаю, прав, правильно я роблю, неправильно, людей вигнати на, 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 на подвір'я, та лучше ось під ступеньки, за стінами хай ховаються, і тут все.
Проте, аби самим виїхати у більш безпечне місце, каже Галина, не думають, бо тут є ким опікуватися.
Це моє місто, я тут живу. Це мої собаки, яких я годую кожен день. Вони ж до мене приходять. <clears throat> Вони машину бачать.
Зараз я на своїй машині не їжджу, боюся, щоб не розбили. Ми з Сашою їздимо на його четвірки. А раніше їду на своїй машині, вони вже мене на- з угла зустрічають. вісімнадцять штук біжить, всі з кліпсами, всі мною обіжені, зато всі щасливі.
Ірина Касьяненко та Лариса Дудченко, Суспільне новини, Сумщина.